Вітаю, друзі! Завод «Залізний Лев» розширює асортимент фронтальних навантажувачів. Сьогодні знайомимо вас з навантажувачем для трактора lovol сімсот п'ятдесят чотири, за допомогою якого ви зможете вирішувати виробничі завдання на протязі всього року. Фронтальний навантажувач «Залізний Лев» для тракторів lovol є побратимом посиленого навантажувача для трактора ем те зе і повністю підлаштований під трактор lovol сімсот п'ятдесят чотири та має відповідну якість та надійність. Висота підйому більше чотирьох метрів. Вантажопідйомність тисяча двісті кілограмів. І висота вивантаження близько чотирьох метрів. Навантажувач ідеально підійде як для невеликих підприємств, так і для холдингів. Завдяки своїй маневреності він легко працює там, де іншим тракторам не під силу. Особливістю навантажувача є його міцна та надійна конструкція, що виготовлена із безшовного цільнотягнутого бруса товщиною стінки п'ять міліметрів. Такий агрегат буде служити вам довго та надійно. Управління навантажувача відбувається за допомогою джойстика. Швидка заміна робочих агрегатів за рахунок їх кріплення за допомогою єврорамки. Всі пальці навантажувача пройшли термічну обробку та оснащені масляними каналами для постійного змащення. Дізнатися більше про навантажувач ви зможете, зателефонувавши до наших менеджерів. Дякуємо за вашу увагу, всім миру та підписуйтесь на наш канал.